Рік минув. Поки ще не від двадцять четвертого лютого, але вже від виступу президента Володимира Зеленського на безпековій конференції у Мюнхені дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Серед моїх знайомих є чимало тих, хто саме у цьому виступі бачить початок перетворення мирного Зеленського на воєнного Зеленського. Ну, такий собі вододіл.
Україна хоче миру. Європа хоче миру. Світ каже, що не хоче воювати, а Росія, що не хоче нападати. Хтось з нас бреше.
Минув рік, і Володимир Зеленський знову виступив на Мюнхенській безпековій конференції, цього разу по відеозв'язку. Після виступу йому традиційно ставили запитання, і останнє з цих запитань було про корупцію, про глибинну корупцію в Україні. І, як виявилося, глибинна корупція від нас втекла, ну, принаймні, в уяві президента України.
Глибинної корупції в Україні немає. Багато чого вимила ця війна. Багато хто побіг з нашої держави, якщо чесно, якщо казати відверто.
Міркування про те, що війна вимила з України корупцію, пролунали рівно через тиждень після того, як сайт «Наші гроші Львів» опублікував розслідування про те, як через систему «Шлях» організовують виїзд за кордон для українських військовозобов'язаних чоловіків, організовують за таксу в розмірі чотирьох тисяч доларів і організовують через Львівську обласну військову адміністрацію. Це історія про те, як війна не вимила з України корупцію, а навпаки намила її. У цьому відео ми поговоримо про цю історію. Поговоримо про спільне розслідування Bellingcat, Le Monde, The Insider, яке показало, як французькі компанії Ашан і Леруа Мерлен допомагають забезпечувати російську армію. Поговоримо також про Юрія Бойка нарешті, а то все якось відкладали. Поговоримо і про Міноборони, і про те, як українська влада гнучко поводиться із законами. І все це під гаслом «Я офігів». Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і поки лунає, власне, «Я офігів», не втрачайте час і підписуйтесь на цей канал.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Знаєте, з якогось боку я розумію і навіть підтримую просування на Заході меседжу про те, що в Україні зовсім не так все погано з корупцією, як про це говорять. Тому що справді тези про аномальну, неймовірну корумпованість України на Заході просувають росіяни і проросійські спікери. І цю тезу російська пропаганда педалює активно і на свою внутрішню, та й на українську аудиторію, задіюючи при цьому і свого головного язика.
Коррупция, которая, без сомнения, является вызовом и проблемой для многих стран, в том числе и для России, на Украине приобрела какой-то уже особый характер. Она буквально пропитала, разъела украинскую государственность, всю систему, все ветви власти.
Корупція всюди проблема, але в Україні вона особлива. Ось так і звучить головний меседж російської пропаганди про корупцію в Україні. Щоб ви не сумнівалися, цю тезу просуває не лише російська влада, але й російська опозиція. Наприклад, той же Навальний, від якого там тече зараз половина Заходу. Ось міркування Навального зразка дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Украина замечательная страна, но она, повторюсь, более коррумпирована, чем Россия, несмотря на фантастическую коррупцию здесь. А олигархи контролируют большую часть экономики, там какие-то просто гнусные кланы, вся украинская элита — это просто, ну, ну, ну не вся, конечно, но девяносто пять процентов ее — это сборище таких продажных мерзавцев, что любые российские продажные мерзавцы, они просто а, тихо курят в стороне.
Теза про те, що українська корупція є незрівнянною і аномальною, ну, звичайно ж, брехня, і не лише у порівнянні з Росією. За останній рік, коли ми якось значно уважніше стежимо за тим, що відбувається на тому ж Заході, ми могли почути не про один резонансний корупційний скандал. Ну і зрештою, свіже розслідування Bellingcat, Le Monde і The Insider про те, як французькі мережі Ашан і Леруа Мерлен не лише не пішли з Росії, але й зараз допомагають забезпечувати російську армію продовольством і шкарпетками. Ну, це теж історія про корупцію, в тому сенсі, що про гниль.
I asked the manager what was the end destination.
Я заранее связан с остальных магазинов Санкт-Петербурга, тоже складов.
She replied, "Think about it. How can you not know?"
Я обратился в управление с, с вопросом, куда это гуманитарная помощь.
I replied that I had no idea about the final destination.
На что получил ответ: подумай, куда она может идти?
She said, "It's for the special military operation, unfortunately."
Я ответил, что не знаю. И в ответ я получил.
Після виходу цього розслідування Ашан розродився просто чарівним запереченням. І тут хочеться вкотре наголосити, що попри традиції і звичаї слововжитку в українській журналістиці, слово «заперечити» і слово «спростувати» означає різні речі. Так от Ашан розродився запереченням, сказавши, що ми все заперечуємо, і наші працівники на місцях теж все заперечують, і взагалі ми не можемо знати, куди там підуть далі продукти, які в нас купують чи там збирають. Словом, так намагаються пошити всіх в дурні, що самі виглядають максимально по-дурному. Це про гниль в комерційному секторі, яка вкотре нагадує нам про те, що треба триматися подалі від всього того, що залишилося в Росії після початку повномасштабного вторгнення від Ашану, від Леруа Мерлену, від Нестле і так далі. Але цієї гнилі і корупції на Заході її багато. Ну, у спорті зовсім свіжий скандал з футбольним клубом «Барселона» і арбітрами, чи трішки вже менш свіжий скандал з футбольним клубом «Ювентус», з якого там через фінансові махінації знімають очки в чемпіонаті Італії. Але й в західній політиці, зокрема в політиці Європейського Союзу, з корупцією все гаразд. Можна згадати нещодавній скандал з віце-президенткою Європарламенту і Катаром. І це лише те, що от просто зараз крутиться в мене в голові. Це все я розповідаю не для того, щоби сказати, що корупції в Україні немає, чи що вона не є в Україні великою проблемою. Корупція є, і вона є великою проблемою, і протистоячи російським наративам про незрівнянність і нездоланність корупції в Україні, важливо самим якось в процесі не повірити, що корупція з України вимилася. От я вже згадував про історію з системою «Шлях», в яку вносять українських військовозобов'язаних чоловіків, щоб вони могли виїжджати з України як волонтери. Цього тижня голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький в інтерв'ю Суспільному озвучив цифри наданих таких дозволів на виїзд, які лоскочуть уяву.
На даний момент з п'ятдесяти тисяч, які були внесені за минулий рік, близько двадцяти двох тисяч внесла Львівська військова обласна адміністрація. Ви можете уявити об'єми звернень, які йдуть саме на львівську адміністрацію, або кількість дозволів, які ми видали.
Ця цифра – двадцять дві тисячі чоловіків, які лише від Львівської обласної адміністрації отримали дозволи на виїзд за кордон, лоскоче уяву саме через нещодавнє розслідування сайту «Наші гроші Львів», в якому йдеться про те, що від імені громадських організацій і благодійних фондів надсилають запити на такі дозволи, чоловіки їх отримують і виїжджають в один бік. От уявіть собі, ви благодійна організація, благодійний фонд. Ви надсилаєте запит для таких дозволів для декількох реальних волонтерів, вам приходить відмова, і тут же разом з нею приходить погодження на дозволи для людей, щодо яких ви ніколи таких запитів на дозволи не надавали. Це не вигадка, це реальна історія благодійного фонду, описана саме в цьому розслідуванні. Бо, виявляється, є така послуга за чотири тисячі доларів. Вас можуть внести в систему «Шлях», і ви можете виїхати з України як волонтер. А для цього вам організують листа від імені громадської організації, яка ні про вас, ні про цього листа навіть не знає. І тому дуже доречним було запитання Максиму Козицькому від журналіста під час згаданого інтерв'ю. Ось це от запитання.
Що
З цих двадцяти двох тисяч скільки не повернулося до України?
Ми, ви зрозумієте нас правильно, ми не ведемо базу даних тих, хто виїжджає.
Виїхало і не повернулося.
Ми, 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 ми що робимо? Ми адмініструємо систему.
Так, іноді війна вимиває совість, а не корупцію. У нас, наприклад, тут абсолютно невимиваємий регіонально ОПЗЖшний нардеп Юрій Бойко. Хоча, може, його не можуть вимити якраз через те, що він не має жодного стосунку до корупції, як відомо, навіть у справі так званих вишок Бойка.
До Юрія Бойка, міністра палива та енергетики часів проведення цих оборудок, у ге пе у питань немає.
Пан Бойко з першого моменту порушення цієї кримінальної справи є фігурантом у справі. Він був допитаний і буде допитуватися, проте наразі ми не маємо прямих доказів його участі.
Цього тижня моя колега з Бігус Інфо Аліса Юрченко зробила такий великий матеріал про Юрія Бойка, в якому містилося, зокрема, чимало нагадувань про його зв'язки з Росією, наприклад, ось таке чарівне.
дві тисячі сімнадцятий. Вже понад мільйон гривень. Крим і Донбас на той час три роки як загарбані Росією. Але дружина українського політика, який кожні вибори заявляє про свої президентські амбіції, продовжувала отримувати зарплату в Москві. Лише з дві тисячі вісімнадцятого Бойко припинив декларувати московські доходи дружини.
Є у цьому матеріалі і розповідь про нинішні справи Юрія Бойка і пов'язаних з ним осіб. Але коли я думаю про сучасність Юрія Бойка, то я мимоволі одразу згадую нещодавну відповідь прем'єр-міністра Дениса Шмигаля про те, що немає законних підстав позбавити Юрія Бойка звання Героя України. Ну, нема. І от знаєте, я за законність. Але коли про необхідність неухильного дотримання закону говорить влада, яка до питань дотримання закону традиційно підходить дуже гнучко, то у мене виникають запитання. Ну от зовсім свіжого. У понеділок президент Володимир Зеленський видав указ, яким дозволив призначати на посади заступників міністра оборони військових. І вже у вівторок уряд призначив на посаду першого заступника міністра оборони генерал-лейтенанта Олександра Павлюка. І ви не подумайте, я про пана генерала Павлюка чув лише хороше, ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ми готові гідно зустріти ворога та відправити його в пекло. Особливо надихає настрій бійців, які готові стояти до останнього подиху, до останнього патрону.
Власне, тут окремо вражає, що Олександр Павлюк і Юрій Бойко є носіями одного і того ж звання Герой України. Але з призначенням генерал-лейтенанта Олександра Павлюка на посаду першого заступника міністра оборони є невеличка проблема. І ця проблема називається Закон про національну безпеку, в якому прямим текстом написано, що міністр оборони, його перший заступник і його заступники призначаються з числа цивільних осіб. Ну, тобто, коли позбавити Юрія Бойка звання Героя України, то закон не дозволяє.
А коли видати указ президента, який суперечить закону, здійснити урядове призначення, яке суперечить закону, то можна, якщо дуже хочеться. І знаєте, оця от вибіркова законослухняність української влади, ну, справді стала вже однією з її якихось таких характерних, визначальних рис. При тому, що ця риса особливо дивує, бо у нас в парламенті досі є провладна більшість, і змінити закон, ну, не така вже й велика проблема. Якщо тобі хочеться зробити щось, що суперечить закону, то змініть закон спочатку. Ну, скільки разів про це вже за останні роки було сказано. Тим більше, що навіть якщо не вважати отаку вибіркову законослухняність влади окремим самостійним видом корупції, то вона вже точно є чудовим ґрунтом, з якого корупція може проростати і на якому вона може розквітати. І для того, щоби вимити з України корупцію, насамперед треба встановити неухильну законослухняність, культуру, за якої домінувати буде не я так хочу, а закон каже так. Власне, у цьому і полягає найкраща і, мабуть, єдина справді здорова відповідь на запитання, як протистояти російським наративам про незрівнянну корумпованість України і при тому всьому не забувати, що з корупцією в Україні справді треба боротися. Відповідь у тому, щоби створити в Україні таку реальність, за якої розмови про її аномальну корумпованість, ну просто звучатимуть абсурдно. Так, це шлях, це боротьба, теж свого роду війна, яку не можна відкладати на потім, на після перемоги в поточній російсько-українській війні. Тим більше, що я щиро вважаю і щиро переконаний в тому, що чим менше у нас буде корупції, тим швидше настане і наша головна перемога. Тому продовжуємо боротися і викорінювати корупцію кожен на своєму рівні. Ну і продовжуємо підтримувати Збройні Сили України і всіх наших захисників, не лише морально, але й конкретними справами і донейтами. Тоді обов'язково переможемо. До зустрічі за тиждень. Слава Україні!